Вони тримають оборону в тилу та на фронті. Українські захисники та захисниці отримали сьогодні відзнаки за свою відважну працю. Почесну нагороду в міського голови воля та мужність вручили дев'ятьом військовослужбовцям. Серед них майор медичної служби Андрій Щудляк. «У мене батько, військовий хірург, то я пішов по його крокам. Він для мене взірець. Наше завдання це поставити як можна скоріше військовослужбовців вернути в стрій. Ми надаємо медичну допомогу всім травмованим та пораненим, які до нас поступають по етапах медичної евакуації. Ми періодично їздимо ротаціями, замінюємо травматологічну бригаду, забезпечуємо травматологічну службу на етапах медичної евакуації. За вірність військовій присязі та службу українському народові отримала почесну відзнаку і медикиня Ольга Сурник. Носить військову форму жінка уже 19 років. Це було виважене рішення. Після навчального закладу я пішла працювати військовою частиною і по сьогоднішній день працюю. У 2016 році я була на сході, захищала, боронила нашу державу, давала медичну допомогу нашим воїнам. Продовжую свій військовий шлях і хочу допомагати бути корисною нашій державі. Ще 70 захисників та захисниць, які щодня допомагають наближати нашу перемогу, отримали почесні грамоти та подарунки. Серед них добровольці, нацгвардійці, рятувальники, працівники СБУ, судової охорони та поліції. Бути захисником на сьогодні насправді це найпочесніше місце. Захисники це особливі люди. І я сьогодні хочу вам всім подякувати за те, що захищаєте Україну. Хочу подякувати за те, що захищаєте сон наших дітей. Бо як би там не було, але принаймні тут, в Хмельницькому і в багатьох інших містах, наші діти мають спокійний су Аліна Косарова, Валерій Телеховський. Новини міста.